Вітання з лісів Київщини. Сьогодні ми до лісу по гриби. І вже не так близенько біля села, а трішки далі. Тому запрошуємо вас з нами прогулятися. А я ось зайшла. Саша каже, давай відразу на грибне місце. І ви подивіться, я так зраділа, кажу, Саша, білий гриб. Бо ми так сьогодні думаємо, невеликий кошик собі назбираємо. Ви дивіться, який. О, який ти класний! То що, друзі? Ох-охо. О, який чудовий! О, супер! То знаєте, друзі, як оце вже так заїхали, зайшли на свої місця. І такий оце чудовий перший гриб нас зустрічає, то буде результат. Запрошуємо вас прогулятися з нами. Все, що знайдемо, покажемо вам. Ах, які ароматні! Ну, дивина, листопад місяць, такий файний грибочок. Йде до мого кошика, а я йду далі шукати грибочки. Супер. Сьогодні, друзі, ходимо. Бачите, такий сосновий, дубовий, березовий лісочок. Все буду показувати. Гарного вам перегляду, а нам повного кошика. Ах, клас.
О, щось іще.
Ого! Скільки сироїжок, диви. Ні, ми сироїжки сьогодні не беремо. Не беремо. Вони такі, я бачу, вже і на дощику розкисли. А тут зеленка, чуєш? Дивися. Ну, зеленки заберемо. У листі дуже вони такі класні, мені подобається. У листі вони чистесенькі. О. Сьогодні, якщо назбираємо, покажу вам, друзі, як іще засолюю іншим способом. Бо вчора солила також зеленочки. О, такі чудові, такі гарні, файні. Шукаємо далі грибочки. І дятел десь тихенько постукує. Треба придивлятися. О, дивися, ще зеленки. Так у дубовому листі парочка така стоїть. Да, я бачу, Саша, трохи походимо. Подивимось тільки, чи гарні. Може, й червиві. О, цю черв'ячок з'їв, хай лишається. Та я вже й цю залишу. Ну. Так, великий такий посмакував. Ще ж сьогодні, друзі, обід у лісі. І він буде незвичайний, у нас будуть гості на обіді. Тому гуляємо, а тоді обідати підемо. Диви, і зеленки, і рядовки, і сіроїжки. Диви, що робиться. Так, сироїжки не беремо, рядовки теж. Друзі, хочу вам показати, скільки їстівних грибів зараз є в лісі. Ви подивіться, які рядовки. Таким рядочком.
Сироїжки. Ого, а ця яка? Ви просто погляньте, яка рядовка велетенська. Тако, щоб руку, дивіться, положить, щоб ви розуміли, яка виросла рядовочка. Яка чудова. Ну нічого, нічого, дійде й до них черга. А їжовики, ви просто гляньте. Хто так любить, мені писали, дуже фарш смачний з них. Ви подивіться, які їжовики. Ох, да такі великі, і так їх тут багато, можна і більших, і менших назбирати. Я до чого, друзі? Хто хоче їстівних грибів, зараз у наших лісах Київщини велике різноманіття грибів. Хто там боїться якісь такі збирати, то сироїжки, там зеленки, це такий гриб, що, я думаю, багато людей знає. А так в лісі, як хто зустрічає, запитує, той підказує. Оце їстівний. Тому з пустим кошиком не вийдете. А ліс такий тихий і вже, бачите, зовсім готується до зими. Листячко майже все скинув. Друзі, я тут таке знайшла на полянці, кажу Саші, то тебе вчора зі мною не було, то й не було стільки відразу білих грибів. Ви дивіться на цього красеня. У-ху-ху. Опа! Опачки які! Дивіться, який молодий. Я ж тут Сашу кличу, кажу, подивись, який в мене тут файний гриб. Прям красунчик, боровичок. А тоді як побачила, боже, пищу же, що він не зрозумів, що то сталося. Бо він тут не сам, друзі. Ви подивіться. Ого, які тут теж така шапка. Дивина у листопаді місяці. О, ой, клас! Я не можу оце, слухайте. У нас уже повний кошик, але в машині є запасний. Ну то як вам така парочка? Супер клас! Супер, супер клас! Ой, друзі, ну це знаєте, походивши, що ми тут? А 10 майже хвилин тільки зайшли, ходимо. Така радість, така енергія. А аромат. Ходимо ще. Все, що знайду, покажу. А гриби дивують. Клас. Так хочу вам показати ближче цих три красеня, які так у моєму кошику красуються. І які ж вони ароматні. Ох, і настрій задають. Ох, і листопад.
Зустріла таку красу в лісі. Ой, я так, знаєте, аж наче в Червоному морі на дні опинилась, такі красиві корали. Я не знаю, що це, але так замилувалася, вирішила й вам показати. Гарне дуже. Ой, яка краса на листочку, бачите? Так дубочок поскидав. Скільки краси навкруги, аби тільки встигав помічати. Зупиняйтесь, придивляйтеся, милуйтеся. Повітря сьогодні, як і завжди, неймовірне у сосновому лісі. Дуже-дуже легко дихається. Ви б почули цю реакцію, як я тут пройшла, може, 5-7 метрів, а тут знову гриб. Все, друзі, сьогодні збираємо лише білі і польські грибочки. О, а ну тут наче ніжка м'яка. Подивимося, о, тут черв'ячок уже працює. Зараз відріжу, подивлюся шапочку. Ох, які чудові! Ох і ранок, друзі! Так ми зайшли, так зайшли. А ну, зараз гляну. А далі добре, ой, даремно відрізала. Дивіться, який гарний. Видно, тільки почали смакувати. Так, ніжку вже прикопаю, а ця чудова шапочка доповнює мій кошик. До речі, сьогодні якого польського грибочка не знаходила, зрізала, чистенький. І це супер, бо вчора так я ходила, це субота в нас була, такі черв'ячки працювали в польських грибах, а сьогодні гарні. Ну я сьогодні, друзі, і зовсім іншому лісі. Сьогодні ж не сама, то можна й далеко. Ви його бачите? Він такий в моху, аж приліг і мене чекав. Ого, старенький, мабуть. Зараз подивлюся. Ох, не дочекався ти мене. О, не дочекався. Але ж гляньте, як виріс. Милується тут. Ух, супер. Прикопаю, хай грибничка розводиться, бо свої грибні місця треба знати. Іду далі. Зустріла таку зеленку. Чудовенько. Ну, глянем, чи не червива. Бо Саша сказав, зеленочок таки назбирати. Я думаю, якщо гарно назбираємо так, чимало їх, то обов'язково поділюся з вами рецептом.
Так я вийшла з лісочку на таку галявинку. А тут який чудовий. Ви гляньте, аж земельку собі на голову положив. Клас! З землі. У моху такому, бачите? О, тебе що з'їли? О, поласували, а такі наче здаля. Бачите, все, з'їли цього. Ну і нехай смакують. Залишимо, щоб грибничка розвелася. Зараз все гарненько пригорну. Ой, друзі, сьогодні ходимо по своїх грибних місцях, але так більш хотіли, ну, думаємо, польських наберемо та зеленочок. А тут сьогодні дивина. Ліс дивує. Теплий листопад. Шукаємо далі гриби. Так, друзі, дякую, що писали. Я вам показувала, що у нас дуже багато ось такої рядовки зростає. Я не знала, що це рядовка насправді. Я дякую, що ви мені підказали, що це говорушки. Але їх, друзі, у наших лісах, хто хотів би назбирати, ви подивіться, все устелене. Дуже багаті наші ліси Київщини на різні-різні грибочки. Радіємо. Тому поки оцей перебираємо, я вам казала. А так як похолодає, білих грибів і польських не буде, то будемо збирати все їстівне та й смакувати свіженьке. Так, друзі, залізла в такі кущі, бо побачила у моху грибочок. А ну, буде. Ох, як тебе посмакували! Як тебе посмакували, нога наче м'якенька. Ну, зараз будемо дивитися, але вони можуть бути не так трухлі, як... Ні, цього посмакували. Залишим, залишим, так прикопаємо, прикриємо. А далі ще так, наче бачу, виблискує шапка. Ну, зараз перейдемо. Да, бачу, шапка блистить. А ну, також в травичці, ох, які пізні білі гриби. Ой, ти вже геть наче старий. А ну, гляну зараз тебе. Така, а ну, о, теж посмакували. Але ж сам процес знайти гриба, сам процес, оце мене захоплює, друзі. Я навіть не так їх люблю смакувати, як збирати, шукати, бо це емоції, енергія, задоволення. Це просто кайф. Йдемо далі. По такій дорозі, устеленій листячком, помітила я ось так Тут. Ой, а це гриб! Чи що? А я думаю, що це поганка. Поганка, <laughs> зраділа. Я помітила маслючка. Ось такого. Ну, гляну його якість. А ну. А, старенький, але не червивий. Ну, хай ласують тваринки. А тут, так знаєте, ой, який красивий грибочок. Подивіться, як квіточка. Такі файні. І так цих квіточок тут, я вам скажу, є, які гарнесенькі. О, я не знаю, що це за грибочок. Зараз сфотографую, попитаю в інтернеті. Ну, а це, друзі, це краса. Як тут? Зупинилась помилуватися хвилею ось цих красивих таких говорушок. Тиша, тільки щебіт пташок. Дивіться, як гарно по-осінньому. Такий спокій. Ліс на відпочинок. Засинає. Ви гляньте, яку красу я знайшла. Так обіймають деревце. Чудові опенячки. До речі, в цьому році ми їх ще не збирали. Зараз подивлюсь. А ну, ох, як так потягнув, та ціла родинка, бачите? О, клас! Молоденькі. Заберу всі. Ох, зараз все позрізаю. А ну, де мій ножик? Отак ось. О, які. Опеньки також нам смачні гриби. Тож я ж вам кажу, в цьому році ми їх ще й не збирали. То заберемо. Такий у нас кошик, асорті вже. Ой, далі така родинка також зараз заберу. Знаєте, у нас уже там і польські, і білі грибочки, і зеленочки. Тепер ще й опенючки доповнюють. Такий файний кошик. Так я недалеко від тих опенячок відійшла, така гарна. Голя лежить, а тут грибочок.
Ніхто тебе не знайшов. Зараз подивлюсь, друзі. О, його хтось іще й поласив. О, а він ще й не червивий, гляньте. Ой, ну на сушку заберу. Знаєте, сушені гриби – це смакота. А такі оце в листопаді, он як радують. Файно, йдемо далі. Так у гілочках причаївся польський грибочок. Хочу подивитися. Такий, наче вже трохи старий. Так, старенького не візьму. А ось так далі тут похожу. Пошукаю, що є. Ох і рядовок, ох і рядовок. Яка гарна лісова дорога. А сироїжок, гляньте, прямо на дорозі. Все ось так в таких грибах. Друзі, чергова знахідка білого грибочка. Ну, сьогодні я не можу. Ну, цей такий вже файний, ви подивіться, по шапці видно, який молодий. Так біля гілочки притулив понад дорогою в такому чудовому мосі. Ух, ого, це дуже молодий. Ого. О, сьогодні на вечерю смажені грибочки на салі. Клас. Але сьогодні й на обід будуть картопелька з грибочками на салі, але в лісі. І кава ароматна. Ох, які красані, де до нашого кошика. А я так по дорозі, друзі, рухаюсь далі. Де це кошик? А, господи, оце грибник. Поставлю кошика, дай бігаю. Тихесенько починає падати дощ. Так я вгору піднімаюся. І хочу подивитися, чи гарні ось ці гриби польські. Бо також сьогодні їх збираємо. В цьому лісі, бачите, файні, мені подобається. Цей великий, може, й побачимо, й старенький. Ну, такий не дуже й старий, наче й непоганий. Забираю. Йдуть до мого кошика. Так піднялася аж вгору. Яке тут повалля, скільки лежить дров. Це ж тре так буревій, який повалив якось все підряд. А помітила я тут ось такого польського грибочка. Сьогодні їх уже не так багато, ви знаєте. Ой, чистенькі, хороші, заберу. Такий, видно, сезон їх вже відходить. Ну що ж, скоро зима. Ну так, крок і знову грибок. Ох, який в моху. Чудовий польський грибочок. Які чистесенькі. Супер. Дивлюсь, так все гарно навкруги.
Так прислухаюсь до шуму дощику, милуюся всім навкруги, бо є чим у лісі помилуватися. І поманив мене ось сюди саме цей грибочок. Такий чудовий. Подивимося, який ти. Це що, білий? Це що, білий? Я думала, це польський. А, це польський. <laughs> Я вже така дивлюсь, нога така товстелезна. Чудовий. Чудовий, товстоногий. Файний такий польський грибочок. Ми дощику не боїмося. Ще трошечки походимо та й будемо їхати до столику. Обід готувати. У тих сосенках малих я знайшла польського. Так скільки ж тут кроків пройшло? Дивіться, хто на мене дивиться. Це чудовий, справжній білий грибочок. Ось такі молодесенькі. Ух, яка шапочка. Слухайте, я це вже помітила. Ну, кажу, все, треба вже будемо виходити, треба їхати. І ліс не хоче відпускати, клас. Ось такий чудовий грибочок забираю. Ух, який гарний, молодий-молодий. От вам і осінь пізня. Так і ходимо, друзі, по цьому лісочку. Польських уже ріжем-ріжем. Ой, кажу Саші, будуть знову мариновані. Таких, бачите, так натрапили, що Саша вже собі ріже, я собі. Так вам хочу показати, де полянка. А ну цей чистий наче. Де так прям багато їх от зростає цілою поляночкою. А то багато чого ж, друзі, не показую, бо це ж буде те відео тоді пару годин. А хочеться ж показувати цікавинки лісу. Дивіться, отак можна, не розгинаючись, іти і різати ось такі чудові польські грибочки. О, дивіться, ось як красуються. Ого. То так уже спускаємось донизу. Помалу-помалу рухаємося до машини. Друзі, в нас рубрика «Машина, гриб». Я вже сміюся. Ну тут же з Сашою ходили, ну ніхто ж його не помітив, як ішли до лісу. А це, дивіться, який гарний. Ох, сьогодні тішать. Білі грибочки, та ви що? Ох, і смачна вечеря буде, друзі, клас. Зараз ще й маму пригостим грибочками, хай також посмакує, бо вона до лісу зараз не ходить з нами. О, смакота. Ну що ж, друзі, запрошуємо вас на обід. Там чекають уже нас куми.
Горить наш уже вогник, сальце будемо смажити. А тоді й картопельку сюди, і грибочки. Ой, гості йдуть, бачите, ще й сало не запахло. То у нас сьогодні знову буде день гостей. Так куми десь тут у лісі у нас гриби збирають. А це сестричка йде з грибниками малими. По зеленки?
Да.
О, чудово. Так, сальце хай.
Заболіли, але по зеленці.
Ясно. Сальце хай смажиться, друзі. Привіт! Грибники малі мої, привіт!
Не підходь, зайка, ти заходила, не підходь.
<laughs> З мамою до лісу. Так, друзі, сало смажиться, будемо додавати картопельку. Побачимося зараз з сестричкою підемо. Що ви? А де ж ваш кульочок?
В багажнику.
Сало, бачите, вже підсмажилося. Картопельку додаємо. Зараз як розпахтимося. Куми десь тут ходять, прибіжать на аромат. На аромат картопельки і сала. Бо сьогодні ми домовилися зустрітися і пообідати разом у лісі. У лісі дуже смачно. Так, підсолить, поперчить і накриваю. Так гарно підрумянилась картопелька, бачите? Сьогодні в нас вона буде з зеленочками, з маслючками. Ну як же грибники без грибів на обід, друзі. Так, пахтить усе, а кумів щось немає. Ну, вони, знаєте, у нас люди з міста. Це ж ми тут, коли захотіли, тоді гриби собі збираємо. А кума вже, мабуть, в тих грибах не може вийти з лісу. Але нічого, нічого, сало пахне, картопля пахне. Може ж прибіжать? Домовлялися на обід. Ох, і аромат! О, друзі, що вам сказати? Так пробігли, то вже їсти хочемо. Так, клас. Накриваю, хай досмажується. О, бачите, куми вчасно на обід приїхали, припаркуються і будемо смакувати. І зараз подивимося, що вони там познаходили. Добрий день! Де ваші кошики? Я кажу, нема кумів, уже картопля тут пахтить. Ого!
Нічого собі, які молодесенькі. Друзі, дивіться, я ж вам казала, кума досі вже в лісі. А зеленочок, клас. О, так.
Ось диви, які.
Ух ти, цього десь викопала прям.
Два. Два воно диви.
Так, друзі, стрілися два блогера-грибника. У мене кума теж блогер грибний і не тільки. Про село, про город, да, кум? Копаємо, орем, садим. Тому ми йдемо обідати. А куми гарно назбирали, молодці. Так, запрошуємо до столу. О, добрий день. Ну нічого, сьогодні блогер, ви що назбирали?
А що ми там, що таке зайшов собі.
А, ви тільки зайшли. А я думала, ви на сало прибігли. <laughs> Так пахне. Так, ну що, друзі, до столу. Куми, давайте. Так, все, готовий обід. Запрошуємо до столу. А ну що у нас тут? Тут уже куми сердельок нам привезли. Ого-го, аромат. Точно зараз той дядько прийде, да, кума? <laughs> Ну що ж, давайте ще поки трошечки охолоне зваримо кави, бо я ж куму обіцяла кава і пригостити. І грибочки вам покажемо. Да.
По-турецьки, а це яка буде кава?
Це кава по-запрудськи, каже кум.
По-запрудськи.
Так що у нас теж.
Відразу беремо кропчик, щоб швиденько кава. Зараз буде така з димком, ароматна. Так уже, що вже осінь. Щось в мене були цього літа не разу ніде наметами, да?
Ні, не
А тут
Так вийшло.
були.
сумасшедше таке літо було.
Не, да, і літо таке було, але нічого, я думаю, наступного року.
Та да, дав би Бог. Всі були живі, здорові.
Ти знаєш, у нас вчителька в Харкові казала, каже, я хочу, як закінчиться війна, об'їздити всю Україну в кожне місто.
Угу.
Каже, бо в нас Україна настільки, каже, класна і багата, що тільки треба.
Да, гарна наша Україна. Одна у нас зараз біда. Так гарно. Кава наша закипіла. Сьогодні бачите, скільки у нас філіжаночок? Так ви завжди пишете нам за їх. У нас їх є, бачите, багато. Будемо пригощати. Так, зараз всім варю каву, друзі, і до столу. Покажемо наші гриби.
Да, покажемо, покажемо. Сьогодні гриби гарні.
Хлібець подрібляли.
Ага, кум хліб.
І ви ж подумайте, 9 листопада, така класна погода і для грибів. А грибнички як пізно попрокидалися в цьому лісі.
Так, є білі гриби. Наварили запрудської кави. Наливаємо. Друзі, всіх до столу, куми, йдемо обідати.
Ох, аромат! І сала, і кави. Ми вже біля столу, будемо смакувати. Але ж перед цим ароматно, да? Зараз будемо. Перед цим кошики покажемо. Ви гляньте, який сьогодні у мене день. То, що я з Сашею пішла недалеко в ліси. Ці грибочки шикарні. Я навіть уже зеленки не брала. Все польські і білі гриби. Тому, друзі, рецептом, як солю зеленочки, якось у наступному відео обов'язково покажу. Так, це ж моя кума Людмила теж Сидоренко, ви ж зрозуміли, да? Також була в лісі, понабирали, дивіться, якого гарного. Або і маслючків маленьких.
І зелен, да.
І рядовочки брали, і зеленки. Ну, ось це ось гриби, панські гриби, гляньте.
Да.
Які гарні.
Дуже його люблю. Він мені дуже смачний.
Да, смачно, і білі такі гарні. Тому, друзі, ми так, знаєте, гарно прогулялися. Раді, що з кумами зустрілись нашими, бо це і куми, це і мого чоловіка рідний брат. Тому ми такі родичі, ще й блогери, і родичі, і куми, все в одному.
Це старший блогер, а це молодший.
Тому дякуємо вам, що ви з нами прогулялися. До нових зустрічей у наших лісах Київщини.
Па-па.
А, клас, ти глянь. Так, ну їсти, треба їсти, бігом нападати. Ага.
Клас. Разом маслючки.
Смакота. Так, біжить мій малий грибник. Ну, привіт. Що знайшла? Що це ти таке знайшла? Заколку тьотя загубила. Да, дякую, що мені написали, що загубили, а моя он племінниця знайшла. Що ви там, мама, де? Десь іще з Ярославкою біжить?
Угу.
Грибов багато знайшла?
Да.
Клас. Поки кавують, пойду побачу, що тут моя сестричка назбирала. Що ви тут назбирали? Так, уже помінялися, вже Ярослава їде, Аня біжить, да? А ну показуйте, що у вас. Ого, небагато, да ти ж оце тут ходиш тільки хвилин 20 чи 30. І польську знайшли? Да. Клас, оце ви молодці. Ну так, друзі, бачите, скільки людей в лісі, да? Анічка, будеш махати всім пока? Пока, кажи, пока, да? Пока тьотіним підписникам. Все, друзі, і ми збираємось до батьків. До нових зустрічей.